Отже, вчора у нас відбулася зустріч із нашим колегою, з яким ми будемо співпрацювати разом в контексті розслідувань. Він цим займається довше, ніж ми, він має певний досвід, проте ми з ним абсолютні протилежності. І це насправді прекрасно. Що це за людина, ви дізнаєтесь згодом, тому що у нас планується спільне розслідування, спільна робота з ним. Проте він набрався сміливості, <laughs> ладно, жартую. Проте він зробив кілька зауважень стосовно моєї подачі інформації у відео. Із його зауважень було це не сміятися, не кашляти, не дурачитись. І вот это вот ноги вот так, это несерйозно. Ну, сьогодні ноги будуть отак. Тому що я що правильно, я прислухаюся до порад. Власне, що ми там сьогодні знімаємо?
Питання-відповіді. Але на всі питання ти повин- повинна будеш відповісти неправдиво.
Ага. <laughs>
Надати, так сказати, неправдиву інформацію.
Брехати.
Як завжди це робить кое-хто. Не будемо називати його фамілію.
Не будемо називати прізвище Володимира Володимировича. Угу.
Євменова. Так, ну погнали. Чим займається організація у вільний від роботи час?
Відпочиває.
Хто вам головний ворог?
У нас немає ворогів. <laughs> Мавка вообще подруга отака. Володька, Кен.
Де зараз знаходиться мавка Ірина Войтенко?
<laughs> На базарі. Не знаю.
Як розпізнати злочинця?
Милого узнаю по походке. По третьому підборіддю.
Я- Які плани на майбутнє?
Вижити.
Скільки депутатів ви сьогодні встигли від себе врятувати?
Всіх. <laughs> Всіх корупціонерів ми спасли.
Від нас вже. Де ви ховаєте компромат?
У нас немає компроматів ні на кого. <laughs>
Як реагують чиновники, коли бачать вас в коридорі?
Зустрічають нас із хлібом, сіллю, чарочкою.
До речі, як часто?
Every day. <laughs>
Що робити, якщо депутат не боїться?
Молодець. <laughs> Подарувати йому грамоту.
Випишемо. Чи є у вас чорний список?
Тільки білий. <laughs>
Чи вмієте ви лагідно сваритись?
Я взагалі не конфліктна особа.
Євменов вже зібрав тривожну валізку.
Зачем? Тільки сухарики.
Хто вигадує назву для проєктів?
Я. Ми ж брешемо, да?
Так.
Я. Сама.
Чим пахне депутатська недоторканність?
Гімно.
Строком на десять років. О, стоп, не туди. Не туди воюємо, цим брехати треба щас. Ванілью. Ванілью пахнуть мозги. Витік.